Вітаю! Ви дивитеся новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. Новий погляд на трасу здоров`я. Міський голова провів виїзну нараду з питань благоустрою та проінспектував, як відновлюють Суворівську алею і що потрібно робити, аби вирішити транспортну проблему Ланжерону. Все, що не додав уряд, закупили партійці. Одеська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зібрала гуманітарну допомогу для Нацгвардії. Примарна стабільність. Нацбанк паралізував стрибки долара на міжбанку, але купити зелені в обмінниках простому люду неможливо. В мерії серйозно взялися за трасу здоров`я. Оновити її планують вже до наступного року. Попередній проект реконструкції траси міському голові представили у середу вранці під час виїзної наради. На місці подій побувала і наша знімальна група.
В перспективі трасу здоров`я планують розбити на кілька основних зон відпочинку. Місця має вистачити для всіх – і для велосипедистів, і для ролерів, і та бігунів. Пішохідну зону розширять до чотирьох метрів. Поруч стоятимуть лавки та урни. Через кожен кілометр мають розмістити спортивні майданчики з тренажерами та турніками. Окремо передбачено території для благоустрою дитячих майданчиків. Особливу увагу приділили освітленню. Як зазначив одеський міський голова Геннадій Труханов, тут має бути комфортно, світло та спокійно і у вечірній час. Протяжність траси здоров`я, яку планується упорядкувати до курортного сезону дві тисячі п'ятнадцятого року, складе п'ять кілометрів.
Есть несколько мнений, несколько проектов. Я думаю, что, обсудив все, мы примем самое оптимальное решение. Как развести э, любителей велосипед, э, прогулок на велосипедах, роликов, э, бега и просто гуляющих, как их развести э, между собой, чтобы не пересекались эти потоки, чтобы не было там и аварийной ситуации, не было ругани на трассе здоровья. Туда люди приходят отдыхать, поэтому надо максимально предусмотреть интересы всех желающих отдыхать.
У ході наради йшлося й про реорганізацію транспортної розв'язки на Ланжероні. Додатково створять більше чотирьохсот паркувальних місць для автомобілів. Передбачається односторонній рух по колу від ресторану «Хуторок» до пляжу Ланжерон, уздовж дельфінарію «Немо» і підйом на гору до виїзду через шлагбаум. Це дозволить розвантажити дорогу до набережної та позбавитися тисняв у період курортного сезону. Фінансове питання вже вирішено.
Мы нашли еще не бюджетные средства тех людей, которые построили там э, и дельфинарий, и гостиницу соответствующую. Они будут участвовать э, в устройстве вот этого движения и благоустройстве территорий, и м, восстановлению дорожного полотна. Я думаю, что э, мы утвердим этот проект.
Біля дельфінарію розіб'ють пішохідну зону та великий дитячий майданчик. Всі роботи проводитимуть за позабюджетні кошти. Опісля затвердження проекту трасу здоров'я почнуть реконструювати. За попередніми розрахунками, це займе не більше двох місяців. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Перевтілення переживає Суворовська алея, починаючи від Генерального консульства Китаю до пляжу Ланжерон. Як просувається передостанній етап масштабної реконструкції парку Шевченка, проінспектував міський голова. Тему продовжить Ілона Варава.
Територія Суворовської алеї, як і карантинного узвозу, матиме єдиний архітектурний стиль. Тут повністю перекладають тротуарну плитку, облаштовують вуличні меблі й зелені зони.
Вся Суворовская аллея, начиная от э, китайского нашего э, генконсульства до Ланжерона, будет сделана в едином стиле, красивая, чистая, освещенная. Мы планируем подвести туда воду для того, чтобы э, был полив газонов и клумб. Также планируем там э, построение детской и спортивной площадки.
Відреконструюють і павільйон, де раніше грали в шахи. Комплексне оновлення підпірної стіни триває вздовж карантинного узвозу. Надалі стіну перетворять на велике полотно художників. Її оформлять у стилі стріт-арт. Мають впорядкувати об'єкти вздовж карантинного узвозу.
Началась реконструкция карантинного спуска. Вы знаете, также это центр Одессы, это очень такие э, достопримечательности Одессы, древние, э, любимые. Э, Мало того, в, в этих местах всегда снимаются фильмы об Одессе, за Одессу. Вот, поэтому э, необходимо их содержать в порядке.
Зокрема, міський голова зазначив, що частину робіт проводять за бюджетні кошти, решту – за рахунок інвесторів. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Гумові чоботи, балаклави, термобілизна і спальні мішки. Одеська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зібрала гуманітарну допомогу для Нацгвардії. Обмундирування, яке вкрай необхідно у польових умовах восени, а ще продукти харчування доставили відразу у дві частини.
Несмотря на официальное перемирие, военные действия на востоке страны продолжаются. Во времена искусственного мира содействие нашей армии – первоочередная задача каждого украинца, каждого, кто любит свою страну, свой город, свою родину. двадцать седьмого сентября лидеры ВО «Батькивщина Одессы» оказали очередную поддержку Национальной гвардии Украины.
Городская партийная организация Всеукраинского объединения «Батькивщина» не прекращает свою деятельность по оказанию посильной помощи нашим военным, в данном случае это Национальная гвардия, по доукомплектации их для возможности ведения боевых действий. Сегодня мы оказали помощь в виде спальных мешков, резиновых сапог, шапок, продовольствия частям Национальной гвардии.
Возможно, уже завтра эти ребята будут отстаивать наш украинский свободный Мариуполь от агрессии врага. А сегодня каждый из них верит, он обязательно вернется домой.
Обращаюсь к вам как мать, дети. Конечно, не для того мы вас рожали и ваши мамы, чтобы такое сейчас произошло. Но мы вас ждем. Я прошу вас, не лихачьте и не прячьтесь. Вот выберите умную, разумную стратегию в этой войне. Мы будем за вас молиться. Мы будем делать все, что от нас зависит. Возвращайтесь здоровыми.
Вы защищаете родную страну, родную землю. Те люди, которые пришли отнять у нас часть нашей территории, это не просто люди, которые позарились на чужую, на чужое имущество, на чужую землю. Это люди, которые хотят нас уничтожить как суверенное государство. Не дайте им это сделать.
Спасибо вам за ваше мужество, за готовность, желание и уверенность в том, что мы тот народ, который не даст, чтобы агрессор пришел на нашу землю. Спасибо за все. Хай Бог вас хранит.
Продукты питания, одежда, средства личной гигиены, спальники, балаклавы, дождевые сапоги – все это помощь от членов партии «Батькивщина», от небезразличных к судьбе страны одесситов.
Для того, чтобы хорошо воевать, ну, главное — это боевой дух, вот, любовь к родине. Ну и одно из главных вопросов, чтобы люди были обеспечены всем. Чтобы они там не думали, где им покушать, что им покушать, чтобы они были одеты, тем более мы входим в зиму, вы же понимаете. Но я думаю, что с вашей помощью мы все эти вопросы позакрываем.
Две воинские части Национальной гвардии Украины города Одесса получили помощь и поддержку.
Мы сделаем, конечно, все, что от нас зависит, но вопрос остается открытым. То есть ни одна страна мира не содержит свои армии за счет волонтеров. Армию должно полностью содержать непосредственно государство, а не простые люди, которые обращаются к нам в штабы, в наши штабы, приносят то же самое продовольствие и просят передать военным.
Эта война пока охватила только кусочек на Востоке. Но если мы сейчас все не объединимся, эта чума пройдет намного дальше. Поэтому я бы сейчас обратилась к народу немножко прекратить концерты, немножко прекратить радости. Мы должны хоть морально показывать ребятам, что мы там. Мы хотя и здесь, но мы с ними.
Они защищают Украину и весь мир. Сила духа в нашей вере. При попытке нас сломать, натыкались изуверы на божественную рать. Пусть их Господь Бог хранит, а силы духа в них хватает.
В такой помощи и взаимодействии залог мирного неба и единой Украины.
Хочу пожелать ребятам э, бойцовского духа и вернуться живыми, здоровыми и с победой.
Стан економіки, збереження миру в країні, матеріальне благополуччя і робота Ж К Г. Як правило, саме ці питання хвилюють людей найбільше. В надії отримати відповіді на злободенні питання, а також за допомогою і підтримку різного роду, одесити все частіше звертаються до депутата міської ради Геннадія Чекіти, який намагається ніколи не втрачати можливості для особистого спілкування з городянами. Однак бути одночасно відразу в декількох місцях не під силу нікому. Тож частину зустрічі з одеситами взяли на себе активісти і помічники народного обранця.
Головковского два. Жители этого и прилегающих к нему домов пригласили на встречу помощника Геннадия Чекиты, чтобы получить ответы на волнующие вопросы. Встреча проходит в формате живого общения.
Живой диалог, беседа, если даже людям будет угодно дискуссия, нам очень важно, чтобы люди понимали, что сегодня Украина и Одесса начинают жить по-новому. И мы должны голосовать не желудками.
Святослав Огренчук, спортсмен, инвалид детства, активный общественник, говорит, что в команду депутата городского совета Геннадия Чекиты пошел по зову сердца.
И даже если он потрудится в лучшем случае три-четыре недели и позвать всех одесситов проголосовать за него. Потому что это человек не только слова, но прежде всего дело. Это человек, который помогает ветеранам, инвалидам, по- поддерживает спортсменам. Это меценат, который возрождает духовные ценности. Я уверен, что Геннадий Леонидович сделает все для того, чтобы Одесса стала бесценной жемчужиной, визитной карточкой Украины перед всем мировым сообществом.
На встрече с помощником Геннадия Чекиты одесситы поднимают множество проблем, львиная доля из которых касается нареканий в работе служб Ж К Х.
Крыша течет и грязь, то есть никто не убирает между пролетами, то есть и требует ремонта. То есть я живу тут в третьей аппаратной.
Проблемы с этим вот асфальтом между дворовым, да, с этими ямками. Ну, а так, в общем-то, как у всех проблемы.
Конечно, надо бы э, улучшить состояние асфальта вокруг дома, потому что идешь и там <laughs> ноги выкручиваешь на этом асфальте уже, так сказать. Знаете, ну, такие вот бытовые проблемы возникают.
Вопросов и просьб у жителей данного двора, как и у жителей всего Малиновского района, предостаточно. Все жалобы, пожелания и обращения одесситов внимательно выслушивают и берут на контроль помощники Геннадия Чекиты. И горожане уверены, это значит, что в скором времени многие из волнующих их проблем будут решены. Ведь Геннадия Чекиту здесь знают как обязательного, ответственного и неравнодушного к проблемам людей депутата.
Я не первый раз к нему обращалась, то есть за материальной помощью для папы, папа инвалид.
Я считаю, порядочный человек. Э, Во-первых, не первый год же все-таки.
Он доказал свою работоспособность, делал дела, там, помогал здесь э, нашему району. Работа идет и работа видна.
Одесситам Геннадий Чекита известен как активный депутат, который за годы работы помог одесситам решить сотни вопросов, связанных с нерадивыми коммунальщиками, от подрезки деревьев или прочистки канализации до ремонта кровель или асфальтового покрытия. Жители улицы Головковского надеются, что народный избранник поможет им в решении актуальных проблем.
Геннадий Леонидович однозначно завоевал доверие у одесситов, у жителей Малиновского района тем, что он человек системный и постоянный. Он действительно делает, он доказывает своими делами, что его слова не пустой звук, подтверждая их свершением э, вот, обещанного.
После встречи с помощником депутата Одесского городского совета Геннадия Чекиты жителей улицы Головковского ожидал музыкальный сюрприз. Прямо в их дворе состоялся небольшой концерт, на котором музыканты исполнили ряд композиций, мотивы которых с детства знакомы каждому одесситу.
Нацбанк паралізував стрибки долара на міжбанку. Проте купити зелені в обмінних пунктах і до сьогодні практично нереально. Така ситуація тримається на валютному ринку вже не перший тиждень. Чого чекати? Прогнози економістів та думки одеситів у сюжеті наших кореспондентів.
Уже третій день поспіль, як торги на міжбанківській валютній біржі України впали в сплячку. Долар тримається на рівні дванадцять дев'яносто п'ять — тринадцять сорок. Експерти ринку пояснюють це черговою спробою Національного банку взяти ситуацію під контроль. ен бе у ввів так званий індикативний курс долара, показник з якого регулятор рекомендує комерційним банкам починати торги на міжбанку. Цей курс нижче за офіційний вводиться для того, щоб стабілізувати нацвалюту. Одразу після таких дій гривня зміцнилася в готівковому продажу на півтори гривні.
Я думаю, что на наличном рынке тоже ситуация успокоится. Э, Во всяком случае, каких-то экономических предпосылок для того, чтобы курс э, доллара был выше тринадцати с половиной гривен, в Украине нет.
Коливання долара заспокоїли і адміністративні обмеження ен бе у. Після того, як в одні руки дозволили продавати валюти не більше, ніж на три тисячі гривень, різких коливань зеленого не спостерігається. Але купити іноземну валюту в обмінниках все ще дуже складно, а точніше нереально.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а валюту можно купить? Нет? А почему? Только в банках? А так не продаете?
Зате на чорному ринку долари можна купити в необмеженій кількості. У тому, що нинішня ситуація на валютному ринку більше штучна і вкрай вигідна тіньовикам, не сумніваються і одесити.
На черном рынке. Может, официальная рыночная ситуация будет как-то и меньше, но для потребителя, наверное, все-таки будет гораздо выше.
А то, что сейчас вот делают, они только, ну, дают повод э, черному рынку развиваться, как было раньше.
Тим часом Канада ощасливила Україну близько у сто вісімдесят мільйонів доларів США. Днями кошти надійшли на урядовий рахунок. Термін погашення позики збігає через п'ять років. Ілона Варава, Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Премію сто тисяч гривень від Бориса Кауфмана та журналу «Фокус» отримає кращий автор соціально значущого ай ті-проекту на ай ді сі і і дві тисячі чотирнадцять. сорокавосьмигодинний марафон програмування з розробки інтернет-додатків і сервісів відбудеться в рамках ай ті-конференції. Ідея проекту полягає у створенні веб-сайту, мобільного додатку або ай ті-продукту, спрямованого на вирішення важливих для України та українського суспільства проблем. У матеріалах можна використовувати відкриті державні дані. Усі, хто має бажання взяти участь у хакатоні, повинні подати заявку до третього жовтня на сайті, який ви зараз бачите на екрані. На його сторінках міститься і більш розлога інформація про умови конкурсу та вимоги до проєктів. Архітектурний проєкт реконструкції зоопарку презентують в Одесі. Захід відбудеться у рамках міжнародного семінару, який стартує другого жовтня. Результатом роботи має стати практичне застосування рекомендацій експертів стосовно благоустрою та ландшафтного дизайну зоопарку. Окрім викладачів та студентів одеських вузів, у семінарі візьмуть участь фахівці профільних структурних підрозділів Одеської міськради та керівники зоологічних парків України і міст-побратимів Одеси. Подробиці у сюжеті.
Одеський зоопарк готується до зустрічі незвичної делегації. До нашого міста прибудуть представники зарубіжних звіринців, аби обговорити подальший розвиток одеського побратима.
У нас приурочено к девяносто двухлетию будет международный семинар по э, развитию Одесского зоопарка. Здесь у нас приедут директора зоопарков и с Украины, и из Европы. Здесь будет Израиль, будет Прибалтика, будет Польша, будет Болгария. В общем, такие зоопарки, которые уже достигли каких-то таких высот, которые мы можем чему-то поучиться у них. И мы делаем это для того, чтобы наша программа развития более, скажем так, быстрее и успешнее реализовывалась.
Масштабних робіт у зоопарку не було з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тепер звіринець має бути модернізованим, запевняє Ігор Бєляков.
Главная тема семинара – это развитие Одесского зоопарка. Она посвящена именно Одесскому зоопарку. Одесситы знают о том, что сейчас затеяна реконструкция, да, мы уже ее начали. И м, очень многие э, объекты наши будут э, снесены, будут построены новые. Реализации этой программы, э, поиску таких наиболее оптимальных решений, современных решений, потому что мы должны получить зоопарк современный, где будет хорошо и животным, и посетителям, и сотрудникам.
А поки семінар не розпочався, звіринець готується до зими. Більшу частину зроблено, залишилися дрібниці.
На половины сентября проводятся все работы по подготовке к зиме. Они в себя включают э, как Э, какие-то ремонтные, если нужны работы, да, там подремонтировать э, какие-то там крыши, утеплить э, стены, двери. Э, Здесь по- также включает в себя проверку, в общем-то, мониторинг всех систем отопления. У нас шесть котельных, мы э, греемся углем. И э, нужно, чтобы э, к середине сентября э, уже были закончены, в общем-то, м, мы практически уже подготовку закончили.
Як і більшості закладів та установ, Одеському зоопарку доведеться цієї зими економити на енергоресурсах, тож готуватися почали заздалегідь. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На календарі перше жовтня, а в Одесі до цих пір цвітуть каштани. Білорожеві свічки красуються у різних куточках міста. Найбільше їх по вулиці двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії та на Краснова. Щоправда, квіти з'явилися вже на фоні посохлого листя. Таке явище, стверджують біологи, не новина. В Одесі дерева плутають пору року вже не перший рік. В такий спосіб вони пристосовуються до умов глобального потепління. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках новин. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось.